Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На Ростовській атомній електростанції у Росії неподалік Волгодонська сталася пожежа. Чергова пожежа, за даними телеграм-каналів, пролунав хлопок після того, як над реакторами пролетіли стратегічні бомбардувальники, пише телеграм-канал «Топор помсти». За непідтвердженими даними, дві ракети рухнули поблизу першого і другого реактора. Сталося загоряння блокового трансформатора енергоблоку номер два, що знаходиться у плановому ремонті. Для ліквідації займання негайно було направлено двадцять п'ять пожежних розрахунків, йдеться у заяві російського відомства. В той же час російські військові використовують територію Курської АЕС та пов'язаних з нею підприємства для зберігання та обслуговування ракет. Впродовж останніх декількох тижнів до підземних ангарів підприємства «Курська атоменергоремонт» в районі селища Іваніно Курської області представники З С Р Ф завозили ракети до комплексів С триста. Також наприкінці жовтня помічено прибуття до цих ангарів декількох цивільних вантажівок на іранських автомобільних номерах з невідомим вантажем, йдеться у повідомленні. Не виключено, що зазначений об'єкт підвищеної небезпеки, який безпосередньо наближений до Курської АЕС місто Курчатов, використовується російськими збройними силами у військових цілях, а саме для прихованого розміщення та обслуговування боєприпасів до ракетного озброєння та іранських Б П Л А. Не виключається наявність у вказаних підземних сховищах іранських балістичних ракет, йдеться у повідомленні розвідки. Наведена інформація має стати предметом ретельної перевірки з боку представників відповідних міжнародних організацій, в першу чергу МАГАТЕ, повідомляють в ГУР Міністерства оборони України. Крім того, у Новочеркаську в Росії спалахнула конденсаційна електростанція. Росіяни в паніці заявили, що причиною нібито став вибух. Спершу російські ЗМІ не змогли визначитися. Одні писали, що загорілася покрівля на шостому енергоблоці, інші, що вибухнув п'ятий енергоблок. Згодом таки визначилися, що загорівся шостий енергоблок, після чого вогонь перекинувся на покрівлю п'ятого. Працівники станції стверджують, що до того, як почалася пожежа, вони чули два вибухи. Водночас повідомляється, що площа пожежі розрослася до чотирьохсот квадратів. Відомо, що до гасіння пожежі залучено сорок шість співробітників Ем Ен Ес та п'ятнадцять одиниць техніки. Російські ЗМІ з посиланням на власні джерела називали два ймовірних причини пожежі: порушення технологічного процесу у шостому блоці, вибух. На диво, росіяни уточнили, що слідів теракту на станції немає. Пізніше Україні-агресорці офіційно повідомили, що причиною пожежі на Новочеркаській ДРЕС став спалах газу під час технологічних робіт на станції. Представники Новочеркаської ДРЕС одразу дали офіційний коментар. Вони повідомили, що відкритого горіння немає. Як свідчать відеозаписи, вогонь був, проте його загасили. Наразі над станцією Густий чорний дим. Наразі роботу станції призупинила. Співробітники евакуювали. Загалом зі станції евакуювали сто п'ятдесят людей. Також загасили пожежу в машинному залі між п'ятим та шостим енергоблоками. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.